Всім привіт! Це моє перше відео на YouTube, і ми з вами зробимо макіяж моїми найулюбленішими продуктами за осінь. Я вже вмила своє обличчя, і мені треба нанести якісь доглядові засоби. Найулюбленішою лінійкою для мене виявилася лінійка номер 9 від бренду Numbuzin. Багато хто каже, що це просто рідкий ботокс для обличчя, насправді так і є. А ще погляньте, якої класної текстури сироватка. Здається, ніби моя шкіра вже повністю готова до нанесення макіяжу, але навіть це ще не все. В листопаді я отримала свою першу розсилку від Maybelline, там були оці засоби, і оцей праймер обов'язково треба тепер нанести. Це саме такий липкенький праймер, він буде допомагати, щоб наша тональна основа приклеїлась до шкіри. Я його вже використала багацько, так мені дуже він подобається, обов'язково буду купувати собі ще другу баночку. Він доволі швидко застигає на шкірі, тож все треба швиденько розподіляти. Трошки ми ще з вами почекаємо, поки він застигне на шкірі, і нанесемо гель для брів від бренду Unico. Щодо тонального крему, я люблю наносити ось ці два: це BB-крем від Purito і тональний крем Super Stay від Maybelline у 096 відтіночку. Ці кремові текстури я спочатку трошки розігріваю і замішую на ручці, а вже потім буду переносити на шкіру. Спробуйте так зробити і зі своїм макіяжем, і побачите, як гарно лягає тон насправді. Тушувати я все починаю знизу до гори. У мене це пензлик від Patrick Ta. Однозначним фаворитом серед консилерів був консилер від Vera Beauty. У мене це відтіночок Porcelain. Він взагалі не забивається у мімічні зморшки, не підкреслює шелушіння, я його наношу лише в зону під очі. Ось такий тон у нас з вами виходить, тепер все треба збризнути фіксатором від Patricia Ledo. Тепер почекаю, поки фіксатор застигне, не буду чіпати його руками. Бронзери, рум'яна від Eveline – це просто відкриття 2025 року, неймовірно класні продукти, і мені здається, це прям аналог Charlotte Tilbury. Хоча Charlotte Tilbury у мене насправді і немає. Так, оскільки це також кремові текстури, я спочатку наношу їх на ручку, розігріваю і потім переношу на обличчя. Відтіночок бронзеру у мене 01, а рум'ян 02. Ось так розтягую продукт, щоб бронзер не лягав плямками, і починаю переносити ось такою буквою Z. Якщо вам здається, що десь кордони виглядають неохайно, візьміть спонжик, яким ви тушували тональний крем, і трошки пройдіться по цим кордонам. З рум'янами я роблю все те ж саме. Ці рум'яшки, до речі, сяючі. Моя найулюбленіша пудра саме для зони під очима – це Charlotte Tilbury з такої палеточки серденько, бо вона ще й рожева. Взагалі будь-яка рожева пудра – це найкраща ідея, щоб нанести під очі. І вона просто миттєво блюрить. Також залишками пройдусь по підборіддю і ось тут на лобику. Мої найулюбленіші палетки від корейського бренду Unleasha, я хочу взяти якусь блискітку. До речі, оцю палеточку вони мені надіслали особисто прямо з Кореї. Я завжди була в клубі фанатів туші Lash Sensational, але ось ця тепер перемагає. Вона також від бренду Maybelline, має назву Colossal Bubble. Вона насправді дуже-дуже класно подовжує вії, і, до речі, вже в зимовому преспакі вони мені надіслали ось таку золоту новинку, але це вже буде в якомусь з інших відео. У мене насправді свої вії не дуже хороші, тому що у мене було декілька невдалих нарощень, але тим не менш навіть з ними ця туш справляється просто ідеально. Нижні війки я також фарбую. До речі, ми ледве не забули нанести хайлайтер, мій найулюбленіший хайлайтер від бренду Rare Beauty. У мене це відтіночок Mesmerize, і це найкращий хайлайтер, я його поки що ні на що не проміняю. Він має прям дзеркальний ефект, я його наношу сюди і трошки на носик. Ну і нам залишилося щось для губ. Найкраще ліп-комбо, що було за осінь, це ось такий набірчик від бренду Lamel. Тут у нас олівчик у 415-му відтіночку і блиск у 02-му. Це йшло прям наборчиком, який називався Lip Combo. Олівчик дуже гарний, але дуже стійкий. Я навіть боюся розмовляти, коли ним малююсь. Ось такий неймовірно гарний олівчик. Дійсно, такий олівчик навіть не у всіх брендів знайдеш. І останній штрих — це блиск. І ось такий неймовірно гарний макіяж у нас вийшов фаворитами за осінь. А ви обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і пишіть обов'язково якийсь приємний коментар. Також буду рада всім ідеям для відео, які ви пропишете у коментарях. Пам'ятайте, що ви мої бусінки, всіх люблю, цьомаю, па-па!